В гості осінь завітала. Жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця. Звісно, це ж осінь. Погляньте, як гарно художник зобразив осінні дерева. У золотих узорах усі листочки. Вже побагряніло листячко на клені, але на вербиці ще воно зелене, на каштані листя жовтою каймою. Йду осіннім парком, тихою ходою. Таких фарб немає влітку, ні зимою. Недаремно осінь зветься золотою. Давайте з вами пригадаємо ознаки осені. Восени збирають врожай у садах та городах. Недарма ж осінь називають щедрою. Часто йдуть дощі, люди вдягають тепліший одяг. Птахи відлітають у теплі краї. Тварини в лісі готуються до зимівлі. А тепер перевірте себе, чи запам'ятали ви ознаки осені? Молодці! А зараз запрошую вас на прогулянку до парку послухати звуки осені. Так, це різнокольорове сухе листя шелестить під ногами. Пішов осінній дощик. А це птахи відлітають у теплі краї. Сьогодні ми з вами гарно попрацювали. До нових зустрічей!